Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ на сіднички з фітнес-резинками. Але для початку виконайте, будь ласка, руханку. Опис на руханку знайдете під цим відео. Починаємо. Перша вправа. У нас будуть стандартні присідання. Ми вдягаємо фітнес-резиночку над колінами. У нас будуть з вами стандартні присідання з відведенням колін в сторони. Як це буде виглядати? Налаштувалися, присіли, розвели коліна і встали. Присіли, розвели в сторону максимально коліна і встали. Розвели і встали. Будь ласка, звертайте увагу, що коліна ви відводите саме м'язами сідничок. Середня сіднична м'яза в нас активно включається в роботу. Почали. Перший підхід. Розвели. Один. Присіли, розвели. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Присіли і тільки розводимо коліна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Достатньо. Скидуємо навантаження з ніг, робимо вдих-видих. П'ємо водичку, кому треба. Я швиденько вам нагадую про правила техніки виконання. Там у нас середня постановка ніг десь на рівні наших плечей, стопи обов'язково трошечки розводимо по сторонах. Ми коли присідаємо, коліна в нас рухаються в напрямку наших носочок. Не завалюйте коліна всередину. І коли ми розводимо ці коліна, будь ласка, розводьте їх, не просто працюємо колінами, а нагадую, наголошую на тому, що ми включаємо наші сіднички. Поїхали, в нас другий підхід. Починаємо. Присіли, розвели в сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Присіли і тільки розводимо. 10, 9, не поспішаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Скинули навантаження, відпочиваємо. Обов'язково дихаємо активно. Вдих, надули животик, видих, здули. Надули, здули. Вдих, видих обов'язково. Вповільнюємо таким чином серцебиття. Хотіла звернути вашу увагу на один момент. Ми коли з вами розводимо коліна в сторони, не переносьте вагу тіла на носочки. Так включаються квадріцепси, передня частина стегна, нам це не потрібно. Плюс є можливість втратити рівновагу, впасти. Тому в нас вага розподілена на двох стопах з акцентом на п'яточки. Зараз спробуйте сконцентрувати це відчуття. Так, можливо, ще краще відчуєте саме роботу сідничок. Поїхали, третій підхід. 1, стали. 2, 3, 4, видих нагору. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Присіли і тільки розводимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Достатньо. Скинули навантаження. Резиночку не знімаємо, вона нам буде необхідна при виконанні наступної вправи. П'ємо водичку, відпочиваємо, активно робимо вдих-видих. Угу. Ви відпочиваєте, я вам показую наступну вправу. Ми будемо робити відведення стегна в сторону і назад. В сторону і назад. Стану до вас боком, давайте. Для того, щоб краще ви зрозуміли, що я від вас хочу. Дивіться, ми з вами робимо легкий наклон в тазостегновому суглобі. При цьому спинка, я завжди буду на цьому наголошувати, рівна, без вигину такого або такого. В нас нейтраль в нашому поперековому відділі. Трошечки наклон, перенесли вагу тіла вперед. І з цього моменту ми відводимо стегно в сторону і назад, в сторону і назад. Працюємо тільки, знову ж таки, м'язами ніг і сідничок. Спина у нас стабільна. Почали. Перший підхід.
1. І назад. 2, 3, живіт підтягнутий. 4, 5. Погляд в килимок. 6, 7. Тримаємо рівновагу. 8, 9, 10. Достатньо. Одразу робимо все те саме на іншу ніжку. Наклон, знайшли баланс. І відводимо стегно в сторону і назад. В сторону, назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, баланс 3 втрачаю, 9. Але продовжую. 10. Є достатньо відпочинок. Якщо вам може бути таке, що вам важко втримати баланс, бо ще недостатньо розвинуті внутрішні м'язи-стабілізатори, вас може хитати вліво-вправо, на нозі неможливо втриматись. Знайдіть собі якусь опору, стіну, стільчик, стіл, будь-що. І ви можете, не треба хапатися за цю річ, ви можете просто опертися одним пальчиком. І це вже ваше тіло стабілізує, ви вже не будете так хитатися, піддаватися ось цьому такому розхитуванню. Окей, а в нас другий підхід. Почали. В сторону і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. <laughs> На другу ніжку одразу. Налаштувались, знайшли баланс і почали. В сторону, назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Животик підтягнутий. 9, 10. Достатньо відпочинок. Відпочиваємо, п'ємо водичку, робимо активний вдих, видих. І в нас лишається ще третій підхід. На що хотіла ще звернути вашу увагу. Дивіться, постарайтесь, щоб Під час виконання вправи коліна у вас були плюс-мінус на одному рівні. Що я маю на увазі? Не виносьте ногу сюди вперед і тут намагаємося відкривати стегно, або дуже назад, не розкриваємо пахову зону. Ми працюємо от паралельно, наші коліна паралельно одне одному. Та? Плюс-мінус, воно там може виходити вперед-назад, але не суттєво. Окей, у нас третій підхід. Почали. 1 і назад. 2, 3, 4. Тримаємо баланс. 5. Прожимаємо сідничку. 6, 7, 8, 9, 10. Є. І на іншу сторону одразу ж. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тримаємося. 8, 9, 10. Є. Зробили відпочинок, вдих, видих. Якщо вам дуже швидко, якщо ви не встигаєте відпочивати, ставте відео на паузу, відпочиньте трошечки, попийте води. Але я вас прошу активно відпочивати, не лягати, не сідати. Це буде створювати додаткове навантаження на вашу серцево-судинну систему. Тому просто ходимо, махи активні, вдих-видих, водичка. Цього буде достатньо, щоб відновитися. Для наступної вправи ми опускаємо резиночку вниз, нижче середини гомілки. Ми будемо робити з вами мах ноги назад. Дивіться, в нас знову буде рівна ніжка, вона трошки призігнута, може, в коліні, да? Рівну прям ми не будемо її відводити. Трошечки вона призігнута в коліні. І ми робимо мах за рахунок м'язів сідниці. Це, знову ж таки, дуже важливо. Я буду звертати увагу завжди на ось такі малесенькі технічні моменти. Для цього ми трошечки робимо наклон в тазостегновому суглобі. Знову ж таки, переносимо вагу тіла, трошечки зміщуємо навантаження вперед, для того, щоб тримати себе стабільно на одній нозі. І ми робимо мах за рахунок скорочення сіднички. У нас тут працює Сідниця опорної ноги, за рахунок того, що вона нас намагається втримати, та, включаються м'язи-стабілізатори і всі інші м'язи включаються опорної ніжки. І так само включається в роботу інша ніжка, якою ми робимо мах. Не виконуємо мах за рахунок попереку. Не робимо якихось отаких смішних рухів. Добре? Спинку нашу бережемо. Почали перший підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Достатньо. Одразу перейшли на іншу ніжку. Знайшли баланс. Якщо вам важко, ставимо пальчик на якусь опору, пам'ятайте про цей лайфхак. І почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відпочинок. Під час виконання цієї вправи в нас ще активно включається задня поверхня стегна, біцепс стегна. Це нормально, абсолютно. Ми підтягуємо не тільки сідничку, а й задню частину нашої ніжки. Тому, якщо ви відчуваєте скорочення от в цій зоні, це дуже навіть добре. Та? У нас другий підхід. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, живіт підтягнутий, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Одразу перейшли на другу ніжку, можна трошки скинути навантаження, але не відпочиваємо дуже довго. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Відпочиваємо. На що ще хотіла звернути вашу увагу, поки ви відпочиваєте, я буду вас мучити технічними моментами, бо це важливо. Під час виконання цієї вправи не розвертайте таз. Ми нашими тазостегновими кісточками дивимося прямо в підлогу. Це важливо, бо як тільки ми розвертаємо таз, все, в нас не включається сідничка в роботу, в нас включається стегно, передня частина, спина починає підключатися, бо нам важко так робити. І це абсолютно неправильне виконання вправи. Тому звертаємо теж на це увагу. І в нас третій підхід. Почали.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І на іншу ніжку. У верхній точці намагайтесь на пів секундочки затримати нашу ніжку, да, щоб м'яз затримався. Для того, щоб він у нас напружився прям по максимуму. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Не робимо по інерції. 5, 6. З зусиллям. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є! Закінчили третю вправу. У нас лишається ще одна вправа. Для цього ми нашу резиночку, у нас сьогодні всі вправи з фітнес-резиночками, переносимо знову над колінами, відпочиваємо, п'ємо водичку, якщо вам потрібно. Відпочиваєте, я вам показую останню вправу. Це буде сідничний місточок з розведенням колін назовні. Готуємось. Я готуюся для того, щоб вам показати. Резиночку ставимо зручно, та, щоб вона у вас ніяк не скочувалась. Можна трошечки прям ближче до колін поставити. Пам'ятайте про техніку. У нас ручки лежать вздовж нашого корпусу. Ми будемо робити з вами підйом таза за рахунок виштовхування себе сідничками. Не на мостик стаємо, а саме сідничками себе відштовхуємо. І в цей момент ми розводимо коліна з вами. Опустились, не торкаючись підлоги, не торкаючись. Піднялися і розвели коліна. І розвели коліна. І розвели коліна. При цьому стопи наші так само трошечки розвернуті в сторони, градусів на 15-20, не сильно. Прямо їх не тримаємо. Почали. Перший підхід. 1, 2, 3, животик підтягнутий, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Затрималися. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися вниз. І дві ніжки до себе розтягуємо м'язи, сідничні м'язи задньої поверхні ніг. Сподіваюсь, все зрозуміло, все виходить. У нас ще два підходи і все. Приготувалися. Другий підхід. Розвели стопи. Вляглися зручно. І починаємо. 1, 2, 3. Розводимо коліна за рахунок сідниць. 4, 5. Живіт підтягнутий. 6, 7. Працюємо сідничками. 8, 9. Максимально виштовхуємо себе. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Затрималися і стоїмо. 10, 9. Виштовхуємо себе сідничками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися вниз, два коліна до себе. Два коліна не обов'язково до себе підтягувати, ви можете відпочивати в такій позиції. Просто мені так комфортніше, я краще відчуваю, як розтягуються в мене сіднички, які тільки що попрацювали. Але вчимося відчувати самі себе, це дуже важливо, не тільки в спорті, а взагалі в житті. І у нас третій підхід, підготувалися і почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих нагору. 9, 10, 11, 12, 13, 14, ой, 15. Таке буває. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися вниз. І тут уже дві ніжки притягнули до себе. Є. Знімаємо потихеньку резиночку. І ліва ніжка пішла до себе, зігнута в коліні, права від себе рівна. Швидко потягнемось. Є. І поміняли ніжки.
І захопили себе під колінами. Виїхали догори, швидко розтягнемось. Планочка, заминочка в нас буде поза голуба. Ліва ніжка пішла зігнута в коліні до себе, стопу з-під себе витягнули, тазом прогнулися вниз, не бійтеся. І стоїмо 5 рахунків. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно з цієї позиції виходимо в планочку і через планочку змінюємо ніжку. Права ніжка зігнута в коліні пішла до себе, ліва ззаду рівна. Стопу з-під себе витягнули, розвернули таз вниз і зафіксувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Планочка, два коліна і вийшли з цієї позиції. Дякую вам за те, що тренуєтеся. Всім гарного дня!